Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті України. Житомирське Полісся у себе вдома. У Житомирі команда приймає київське Динамо Олександра Шовковського. Мирова нічия 0-0. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Житомирське Полісся. 4-4-1-1 стартова розстановка житомирської команди. Головний тренер команди Ашур. У воротах Волинець, пара центральних захисників Чеботенко, Сарапій, Крушинський, Лукас Тейлор по флангах, Бабенко, Андрієвський, Назаренко, Гуцуляк півзахисники, Брістрич центральний атакувальний півзахисник та Батіста у нападі. Це стартова розстановка житомирської команди. Київський Динамо, Олександр Шовковський, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка киян. Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Крістіан Біловаров, Денис Попов, Олександр Тимчик, Владислав Дубінчак по флангах, Михайленко, Коля Шапаренко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Андрій Ярмоленко по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ну і тепер, друзі, давайте про сам говорити футбол. Ну що я вам, друзі, можу сказати? Житомирське Полісся. Дуже здорово і справді грала команда Ашура. Я вам, друзі, хочу сказати, і справді важко було київському Динамо. У Поліссі справді гра йшла. І пару справді таких небезпечних було моментів. Ось пригадується момент на 22-й хвилині матчу, коли заходить на ударну позицію футболіст житомирської команди, якщо не помиляюсь, дуже здорово там Гуцуляк, і справді, дуже здорово і справді пробивав по ворота Гуцуляк, рикошет, удар по воротах, і Руслан Нещерет показує геніальну реакцію. Рикошет був від Віталія Буяльського, ну а Руслан Нещерет робить ефектне спасіння. Тож справді, да, у Поліссі були такі хороші атаки. І неоднократно, до речі, в гру вступав Руслан Нещерет. І справді дуже хороші моменти були у Поліссі. І справді житомирська команда навіть більше м'ячем володіла, і справді. Тобто киянам було прям дуже-дуже важко. Хороші були нагоди у Полісся. Кияни також атакували. Але і справді у Полісся гра і справді йшла. Перший тайм завершиться, нічия 0-0. На другий тайм у Полісся вийде, відповідно, Хадрой, Йосефі, Караман. До речі, Гонсалвеш вийшов, но його потім поміняють.
Відповідно, Зарі Волошин, Міхавка, Саша Піхальонок вийдуть у Динамо Київ. Другий тайм Полісся володіє м'ячем. Там дуже справді, знаєте, ось, друзі, ось у другому таймі Полісся прям дуже багато м'ячем володіла команда з Житомира. І плюс дуже хороший був шанс на 46-й хвилині матчу. Знову хороша йде атака по правому флангу. Передача. Гуцуляк, Гуцуляк. Небезпечний момент, удар. Руслан Нещерет. Там ще добивання було небезпечне від Брістрича. До речі, друзі, помилився я. Я помилився. Назаренко, напевно, це пробивав. Ні, напевно, це Гуцуляк був, да. Це Гуцуляк якраз то пробивав по воротах, врятував Нещерета, а Назаренко якраз то добивав м'яч, але не влучив. Ось, дуже хороший був удар. Брістрич, друзі. Брістрич якраз то пробивав, не Гуцуляк, а Брістрич. Ось Брістрич пробиває, Руслан Нещерет відбивається удар, добивання Назаренка і повз ворота летить м'яч, це був гольовий момент. Це був 100% гольовий шанс, але житомирці його не реалізували. Житомирці його не реалізували. Динамо Київ там у Владислава Ваната. На 48-й хвилині матчі був хороший, до речі, момент у Владислава Ваната. Хороші проходили атаки і у киян, але реалізувати свої нагоди кияни все-таки не змогли. Ще один супершанс на 67-й хвилині матчу. Виникає Житомирська Полісся, контратака проходить у житомирської команди. Хороше перехоплення, Брістрич, контратака, Брістрич, Брістрич набирає хід, неймовірну швидкість набирає, передача на Гуцуляка. І засильна це була передача. Ось це так шанс створює житомирська команда. Супер шанс, справді, неймовірний шанс не реалізували житомирці. Тобто, справді, да, хоч і голів де й не було, але який же був хороший та футбол. Там і у Динамо Київ пригадується гарматний удар Владислава Кабаєва, коли Владислав Кабаєв наносив гарматний удар. Але Владислав пробиває повз ворот. Ні, до речі, не Владислав Кабаєв, а Константин Вівчаренко, якщо я не помиляюсь, пробивав. Ні, друзі, помилився, я знову Михайленко. Ось, кияни хотіли виграти під кінець матча. Ось, і на цьому, в принципі, там був удар Колі Шапаренка повз ворота на останніх хвилинах матчу. Ну і дає суддя фінальний свисток, нічия 0-0. І я вам, друзі, хочу вам, знаєте, зараз, друзі, Знаєте, хочу вам статистику сказати. Дивіться, 52-48 володіння м'ячем, перевага у Полісся. 8-5 ударів в площину, 3-0. Точніше, 8-5 це удари по воротах, удари в площину 3-0, 5-3 за кутовими. Якщо беремо статистику конкретно першого тайму, володіння м'ячем 43 на 57, перевага у київського Динамо. 6-3 по ударах, перевага у Полісся, 2-0 удари в площину, перевага у Полісся, 3-1 кутові, перевага Полісся. Другий тайм 61 на 39. Володіння м'ячем було у другому таймі на користь Полісся. Але по ударах 2-2. 1-0 з ударами в площину, 2-2 за кутовими, але все одно атаки Полісся, на мою думку, були поострішими. Ну, і ще підвести такий підсумок глобальний зробити, то, напевно, нічия якраз то і справедливим рахунком, де є, а можливо, навіть Полісся не перемога, навіть де і награла, якщо брати ті моменти, які були у Полісся. Але в будь-якому випадку нічия. Ну і що це взагалі та значить? Київський Динамо в будь-якому випадку буде одноосібним лідером. Але Олександрія може скоротити відрив до двох очок, якщо свою гру виграє, звичайно що. Ось, якщо виграє Олександрія, то і справді чемпіонська інтрига буде дуже-дуже неймовірна. У Динамо Київ, до речі, буде ще виїзд в Одесу. Нелегкий буде матч, я вважаю, що проти Чорноморця, тому що, в принципі, Чорноморцю вже втрачати також, в принципі, нічого, да? Ось. Ну і домашній матч проти Колоса Ковалівки, тому чемпіонська гонка ще триває, Олександрія в грі. Ну а Полісся четверте, Полісся відірвалась від Львівських Карпат, від Кривбаса, ну, справедливості раді, і у львів'ян, і у криворіжців є ще гра в запасі. Тож Полісся Динамо Київ 0-0. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра. Друзі, бажаю вам добра, щастя, будьте найголовніше щасливими, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.